Вітаю, підсумки четверга одинадцятого грудня вже за мить. У правоохоронців поповнення. Блокпости на дорогах, кого перевіряють та що знаходять. Що робили російські масмедійники у Вінниці? Полку правоохоронців прибуло. Дев'ять добровольців з батальйону «Вінниця» та «Вінниця-два» склали присягу на вірність державі і українському народові. Вже за кілька днів вони відправляться в зону бойових дій. Із захисниками спілкувалась наша Оксана Святенко.
Душу й тіло ми положим. Ці слова з національного гімну про них. Маючи розмірене життя, роботу, сім'ї, вони не можуть залишатись осторонь, коли батьківщина в небезпеці. двадцятип'ятирічний Микола Пташка рішення стати до лав правоохоронних органів приймав, дослухавшись до свого внутрішнього голосу, аби потім не було соромно перед дітьми, а їх у нього двоє.
Два-чотири роки. Почули все одно про це, що була війна там чи наподобі цього щось. Щоб діти не боялись, знали, що їхній батько просто так не ходив, а щось захищав їх.
А Владислав Гончарук у свої дев'ятнадцять вирішив йти захищати батьківщину разом із товаришами, водночас і себе перевірити.
Я думаю, що нема чого боятися, хай нас боються.
Один за одним хлопці складають присягу на відданість Україні та її народові.
Клянуся мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися із злочинністю, захищати від протиправних посягань життя, здоров'я, права і свободи громадян, державний устрій і громадський порядок.
Вже за пару днів бійці відправляться на Східний фронт. До цього дня готувались як фізично, так і морально. Керівництво запевняє, до виконання бойових завдань вони повністю готові.
Вони тренувалися щонайменше три місяці. Всі до єдиного екіпіровані, готові їхати, готові їхати в зону АТО, пройшли тести у психологів, неодноразово причому пройшли. І у всіх є велике бажання їхати і захищати батьківщину.
Ротація передбачається е, буквально в найближчий час. Значить, відбудуть туди, опять же, зведений загон працівників міліції Вінниччини у кількості сто чоловік і батальйон Вінниця, ну і батальйон Вінниця два. Теж порядка вісімдесяти чоловік.
Вже за традицією правоохоронців благословляє священник.
Хай Господь вас всіх благословляє.
Загалом за час антитерористичної операції на сході країни побувало до восьми сотень правоохоронців області. Одного з них було поранено. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
десять тисяч пачок цигарок без жодних документів та акцизних марок вилучили працівники ДАІ в Тростянецькому районі. Це сталося під час проведення профілактичного відпрацювання. О першій ночі вартові доріг зупинили автомобіль «Ауді сто» для перевірки. І недаремно. Олена Гук розповідає.
Ауді зупинили о першій ночі в Тростянецькому районі. Увагу даївців до машини привернули її вікна.
Вікна даного транспортного засобу були закриті шторками, якимось там ганчір'ям. От, і водію було запропоновано представити, пред'явити, що він перевозить. Водій категорично відмовився, мотивував це тим, що він перевозить власні речі, нічого забороненого там немає. Через декілька хвилин спілкування з водієм він десь зателефонував і підійшов ще якийсь його товариш і знайомий.
За словами правоохоронців, то був спільник. У райвідділку міліції затриманий звинуватив даївців, мовляв, вони його побили просто за те, що фільмував їхню роботу.
Щось вони не так зробили, працівники ДАІ? Що, може, безпідставно зупинили, чи може щось вилучили посвідчення водія? Що було?
Все, я відмовляюсь більше відповідати на ваше запитання. Це допит?
А у вас є ушкодження якісь чи немає? Ви можете показати ці ушкодження?
Ні, я відмовляюсь зараз будь-що показувати вам.
Відмовився від спілкування з міліцією і затриманий водій Ауді.
Я не хочу нічого розказувати. Просто не просто так, от просто не хочу і все.
А чому не хочете пояснити?
Я маю на це право не розказувати.
Автомобіль ваш Audi сто чи ні?
Нічого не буду казати.
Відкрити автівку та показати багаж чоловіки погодились лише після того, як на місце прибули місцева самооборона та слідчо-оперативна група.
Було виявлено дані ящики, які були накриті картонною бумагою, щоб було менше видно видимість. Також вікна транспортного засобу були зашиті, як ви бачите, картонною бумагою і приклеєно до стікол для уникнення.
Десять тисяч пачок цигарок без документів та акцизу горе-бізнесмени везли з Одеси у Хмельницький. Кажуть, хотіли підзаробити.
На сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Дані тютюнові вироби направлені на експертизу та встановлюється їх походження.
Олена Гук, новини, телеканал ВІТА.
Відеореєстратор в кожний патрульний автомобіль. До кінця року українські державтоінспекції мають обладнати такими пристроями увесь транспорт, який виїжджає на службу. Таке завдання регіональним підрозділам ДАІ поставив профільний департамент. Прилади для запису встановлюватимуть централізовано. У відеореєстраторах буде картка такого об'єму, аби вистачило на цілодобову безперервну зйомку. У департаменті ДАІ кажуть, таким чином стерти запис непомітно не вдасться. Певні, тепер хабарям місця не буде. Відеореєстратори допоможуть позбутися корупції та спонукатимуть інспекторів до ввічливого спілкування з учасниками дорожнього руху. Щодо вінницьких даївців, то відеореєстратори вони почали встановлювати ще рік тому.
На сьогоднішній день сто сорок один автомобіль службових працівників Державтоінспекції обладнаний саме такими відеореєстраторами. Це ті автомобілі, які щодня виїжджають на службу по нагляду за дорожнім рухом. Залишилось близько п'ятнадцять відсотків транспортних засобів, які знаходяться в районних відділах ДАІ, які ще потрібно доукомплектувати такими реєстраторами.
Life News у Вінниці. Двох співробітниць одного з найпровокаційніших російських каналів новинного контенту вчора затримали активісти правого сектору. Сталося це на залізничному вокзалі. За словами кореспонденток, у місті вони провели два дні. Знімали репортаж про протестні акції. Спілкуючись з людьми, вони представлялись журналістами Євроньюз. Цікавились думкою городян щодо подій шостого-сьомого грудня, чи можливе повторення Майдану та чи задоволені вони життям. Наразі з масмедійницями розбираються правоохоронці. Не перемикайтесь, у другій частині випуску ви дізнаєтесь про таке. Дрова замість газу – вінницькі транспортники за економію. Вінничани підтримують хворих дітей. Вінниця обленерго дала графіки відключень електрики. Вінничани можуть ознайомитись з ними на сайті міської ради. Електронну адресу ви бачите зараз на екрані. Графік складається із двох черг. Вулиці, які увійшли до першої, будуть відключати з восьмої до десятої ранку та з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. А ті, що в другій черзі, з десятої до дванадцятої дня та з дев'ятнадцятої до двадцять першої години. Вінницька транспортна компанія також взялась за економію. Переходить на альтернативні види палива. Замість газу тепер обігріваються дровами. У такий спосіб економлять. Ще восени придбали спеціальний котел. Зараз його випробовують в автобусному парку, що у Сабарові. По завершенні сезону транспортники підрахують. Як економія виявиться суттєвою, встановлять ще два котли на дровах. В цехах тролейбусного та трамвайного депо. Разом із слюсарями грілась і наша Ірина Корж.
Ремонтний цех Сабарівського автопарку. Минулої зими тут вода замерзала, пригадують слюсарі. Тепер працювати комфортно. Температура в приміщенні плюс дванадцять.
Зараз і робити хорошо, і передіватися, обстановка все хорошо. Є одежу, де посушити.
А все тому, що восени транспортники поміняли котел. Газовий на той, що працює на дровах.
Загружаємо котел, розпалюємо його. Коли він розгорається до температури сто п'ятдесят, сто п'ятдесят градусів, ми котел закриваємо, глушимо, виходить піролізний процес. Деревина тліє.
І дає тепло, гаряче повітря. І цим гарячим повітрям ми обігріваємо.
Замовляли установку в Київській області. Разом із налаштуванням вона обійшлась компанії майже у шістдесят тисяч гривень. Але гроші в трубу не вилітають, певен директор. Котел обігріє до тисячі квадратних метрів, а на шість годин роботи йому потрібен всього з десяток колод.
Дрова дешевше, ніж якщо зараз тонну вугля, наскільки я знаю, півтори-дві тисячі, а це куб коштує двісті сорок гривень.
Тепер в автобусному парку для обігріву витрачають майже на третину газу менше. Взятись до економії вирішили через скруту, в якій опинилась держава, зізнаються в компанії. На черзі тролейбусне та трамвайне депо. Якщо Сабарівський котел себе виправдає. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Як працює влада Вінниці, знайомились їхні колеги з Луганська, Черкас, Полтави та Сум. До міста вони приїхали, аби перейняти досвід впровадження електронного документообігу Вінницької міськради. В програмі візиту відвідини відділу оперативного реагування «Цілодобова варта», ознайомлення з роботою прозорого офісу та його філій. Заступник мера Андрій Рева розповів, що починалась робота, метою якої було стати ближчими до городян.
Раніше у нас люди ходили з дев'ятого поверху по перший, із одного кабінету в інший. Все це перетворилося на такий броунівський рух. Тут сидять в кабінеті, там за нього зайшли, звідти вийшли і так далі, і тому подібне. Зараз, якщо ви подивитесь на організацію роботи тут, в приміщенні міської ради і виконкому, у нас дуже чітка градація. Ми з людьми спілкуємося на першому поверсі. Кожна посадова особа має чітко визначений час прийому громадян. Це дуже суворо відслідковується. І всі громадяни, які бажають поспілкуватися з даною посадовою особою, в визначений час вони мають таку можливість, незалежно від того, хоче їх бачити посадова особа чи не хоче.
У мерії визначились з розвитком фізкультури та спорту на наступні три роки. На виконкомі міськради прийняли відповідну програму. Взагалі у Вінниці до здорового способу життя залучені майже двадцять два відсотки мешканців. Це вдвічі більше, ніж середній показник по Україні. Окрім піклування про здоров'я громадян, у новій програмі особлива увага приділяється патріотичному вихованню та розвитку спорту для людей з особливими потребами. Продовжать у наступні роки і збільшувати кількість місць для заняття спортом. Особливу увагу звернуть на комплекс СКА, який нещодавно перейшов у муніципальну власність.
Досить серйозну увагу треба приділити щодо всіх заходів, пов'язаних з тим, щоб провести відповідно і реконструкцію, ремонт. І саме головне зрозуміти, в якому ключі, як він буде наповнений, як він буде працювати.
Понад сорок тисяч гривень зібрали вінничани на лікування дітей, хворих на дитячий церебральний параліч. Благодійний аукціон організувала громадська організація «Райдуга майбутнього». Поки що під свою опіку вони взяли десять сімей. Подробиці у сюжеті.
Робимо упражнення,
Вікторія Зінченко за здоров'я свого Владислава бореться від моменту його народження. Ще в пологовому будинку хлопчик захворів на запалення легень, а після трьох тижнів в реанімації у нього стався крововилив у мозок.
Ваша дитина не жилець і жити не буде. Дорогі врачі, ну не можна такого говорити мамі. Неважно, чи перша це дитина, чи друга дитина. Після родів в людей психіка нарушена.
Лікарів мама Вікторія не послухала. Каже, діяла, як підказувало серце, і таки виходила свого малюка. Владиславу вже чотири роки. Щотижня масаж, заняття із психологами та специфічна терапія. Додатково лікування в профільних санаторіях. Мати-одиначка все це потягнути не в силах. Через постійний догляд за дитиною на роботу влаштуватись не може. Її ж малюка до дитячих садочків не беруть через епілептичні напади.
Цієї дотації тисяча шістсот, що ми отримуємо, вона практично вся уходить. Єдине, що от з продуктами, то мені мама допомагає. Я не рахую, тому що туди п'ятдесят гривень, туди сто гривень, туди сто п'ятдесят гривень, і отак вони уходять просто. А як він починає хворіти, то це просто треба кричати «караул».
Допомогти таким матусям, як Вікторія, взялась громадська організація «Райдуга майбутнього». Вони організували благодійний аукціон. Гроші, які виручать від нього, підуть на допомогу родинам, в яких виховуються діти з діагнозом дитячий церебральний параліч.
Ми вже організовували їм майстер-класи від дизайнерів, від лікарів. Ми возили дітей на дельфінотерапію. Ми вже багато зробили чого, але самою головною їхньою проблемою це є нестача коштів, нестача коштів на лікування, на реабілітацію дітей. Тому ми хочемо зібрати гроші, а вони на свій розсуд нехай самі ними розпоряджаються.
Під час аукціону вдалося зібрати понад сорок тисяч гривень. Їх розподілять між десятьма родинами. Загалом допомога надійде тринадцятьом діткам, адже в кількох сім'ях виховуються двійнята з діагнозом Д Ц П. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини телеканал «ВІТА». Цим сюжетом ми завершуємо випуск. Миру вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. дванадцятого грудня у Вінниці хмарно з проясненнями, часом сніг. Вдень без істотних опадів. Вночі місцями туман та ожеледь. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі нуль – мінус п'ять. Вдень мінус два – плюс три.